Королева була на Новій пошті, забрала посилку. Думаю, що за посилка? Така тяжка. Вони мені які дали, думаю, о, люди добрі, важка.
Важка.
Я думаю, це що таке? Подивилася, прочитала. Від королев з Барселони. Відкрила. Короче, дівки, ну ви даєте, я від вас в шоці. Але окремо дякую, бо це супер крутий соус. Чи соус, чи як він.
Вершки вроді.
Смаколики для Максимка. Сир смачнесний. Знову смачнесний сир. Знов соус. Оце можна з тісто філа робити всякі штуки і заливати зразу тим. Колбаски смачнесенькі.
То що таке?
Лижнути. Цукеринки. Оливочки, дякую. Кава смачненька. Дякую, дівки, дякую вам. Я в шоці. Знов смаколики.
Там конфети є дуже-дуже смачні.
А, та цибулька смачна, в'ялені помідори.
Кокоси.
Це що таке? Це горіхи?
То може то сир?
Ні, це горіхи, такі як макадамі. Чи що? А ми...
Та макадамія вони круглі, ні?
Якісь горішки. Може, то порізані макадамі. Так, ще сир, ще смаколики. Ой. Ще сир. Ще сир. І тунець.
А то що? А, ніфіга собі.
В банці такі.
А що там ще?
Прикольно, то вже не цікаво. То вже потім буде, іншим разом.
Угу.
Королеви мої з Барселони. Дякую вам. І тобі, Олена, і тобі, Наталія, і тобі, Марічка. От то вже Максим буде мати що смакувати.
На що, Максим, може там написали, що Сергію?
Ну і Сергію. Диви, яке файне. Така маленька бутилка, то взагалі.
Ну то відкривай, сьогодні свято.
Супер. Та й мені ще їхати, я не можу так. Де ти казав з кокосом цукер?
Отут.
Ага.
Ну то відкривай, що сидиш дивишся?
Ти вже хочеш, так?
Я на голодуванні, я зараз не їм.
На, з кокосом.
Я на голодуванні кажу.
То на що я відкрила? Ну то зараз прийде Максим, то посмакує. На вулиці.
Ну то він би сам відкрив, він би ти не питав.
Ти собі просто не уявляєш, що на вулиці робиться. Там, по-перше, такий вітер, дощ, холодно. Я в шоці.
Менше треба було жужжати, а що то ж впав, я що дозволяла.
Ну все, він обідався і вообще.
Ну.
Якась мама йде і дитині пояснює. Та вже колись такий час в футболках мали ходити, а тут такий холод. Я думаю, то точно. Так я ще не пробувала Сергійку твого з кокосом. Що ти хочеш сказати про нього?
Я хочу сказати, що ти його і не пробувала.
Чого?
То чого тут ти пробуєш?
Ти пробуй ти.
То не для тебе робилось.
Я йому просто трохи настрій зіпсувала, знаєте.
То ти конкретно мені настрій зіпсувала, то добре, що ти ще не вхопила від мене.
Так, то з кокосом. Та є смак кокосу, як нема.
Так?
Але смачний.
Угу.
Кажу, не для тебе готувалося.
А для кого?
Да зараз Валентина Миколаївна прийде.
Та?
Та? А ти обжираєш Валентину Миколаївну.
То дзвони.
То я ж подзвоню, як ти підеш.
А.
Валентина Миколаївна сказала, що вона не хоче твою морду погано бачити.
М.